Це те, що заважає нам ясно мислити, чути себе, відчувати, ну, жити в моменті, тому що ми, аби щось в голові, те, що відбувалося колись в минулому, чи ми думаємо про те, що в майбутньому там якісь плани чи ще щось, і ми постійно не, не знаходимося в цьому моменті, який є. Це нав'язливі думки, тривоги, внутрішні діалоги, якісь старі образи, переживання, до яких вже ми постійно повертається розум, але там вже, ну, вони вже давно не актуальні. Це якісь негативні установки, якісь обмежувальні переконання, які ми тягнемо як мішок за собою, такий важкий, і він нам дуже заважає. Це якісь чужі очікування, якісь думки та шаблони, під які ми ну, хочемо себе підлаштувати. Ну і, звичайно, це без, безкінечний потік зовнішньої інформації, це соцмережі, новини, реклама, все те, що ми, в нас входить, і дуже, дуже багато там зайвого, дійсно. Чому я зараз трошки розкажу, чому це важливо, щоб у вас була, було більше мотивації зробити це завдання, тому що воно класно дуже звільняє від цього. Наш мозок, він керує нашим життям і, звичайно, він керує нашим тілом. І якщо мозок, він перевантажений, то наше тіло, <clears throat> воно теж виконує команди перевантаженого мозку. І він витрачає на це велику кількість ресурсів. І щоб знайти рішення всіх задач, які в ньому висять. І, і виходить, що постійно туди зливається енергія, яка б могла піти на щось цікаве, на щось досягнення своєї якоїсь цілі чи якогось бажання. Усе, все, що зародилося в нашому мозку, але не було втілене. От ми щось захотіли, там якийсь був план, я давно там хотіла щось таке зробити, і воно висить. Воно висить, тягне нашу енергію, продовжує жити, і він, воно висить до тих пір, поки не матеріалізується або не анулюється. Ну от е, тут картинки я такі підібрала, щоб показати, як це взагалі можна собі представити. Ми, якщо наш мозок перевантажений, нам дуже важко прийняти рішення. І це теж такий важливий момент, тому що рішення ми приймаємо постійно. Але м, дуже часто нам, ми не можемо прийняти рішення, тому що нам дуже важко зосередитись у цьому хаосі, який відбувається всередині голови.
Дуже гарне порівняння, я його е, залишила на презентацію, щоб вам показати. Наприклад, ви розумієте, да? Ну, раніше, хто працював в офісі, просто зараз не дуже це актуально, на комп'ютері, коли ми запускали багато-багато, там тисячу файлів, запустити їх на друк, то комп'ютер зависає. Те ж саме наш мозок – це теж комп'ютер. І коли в ньому дуже багато задач, які треба виконати, і постійно туди йде енергія, іде таке зависання. Зависання, і це зависання нам ну, зупиняє все те, що можна, могло би реалізуватися. І найсильніше перевантажує мозок – старі плани. Старі плани, старі бажання, задуми, вони нікуди не зникають, не зникають. Вони як зародки. Вони живуть в нашій свідомості і мріють реалізуватися. А для, для цього, для того, щоб реалізуватися, вони постійно тягнуть нашу енергію. Но ми їх і не втілюємо, і не скасовуємо. І так виходить, що постійно от, е, ми згадуємо про це якесь щось, е, що ми не реалізували, і туди йде енергія.